Привіт-привіт, мої хороші! Ви ж знаєте, що новий рік не за горами. І цей рік у нас рік змійки. І ось дивіться, хочу сьогодні з вами зробити ось таку зміючку. Зміючку, ялинка, не знаю, як її назвати. Ну, ось така ялиночка. Е, так, дивіться, я підготувала ось такі блискітки. Що я хочу з ними зробити? Взагалі-то я їх купляла для, е, для того, щоб, ну, для фотофону, щоб е, краса була. Так, що я далі придумала? Я тепер хочу оці блискітки положити в кульки. Я оросила спиртом і ось так ложу сюди. Можна по декілька штучок, можна по одній, як вам уже сподобається. Буду різнокольорові ложити. Ну, з цієї баночки трошки в розсипну ложу. Потім з цієї баночки трошечки. Бачите, вони такі симпатичні. Не знаю, що вийде, але цікаво спробувати. Тут, в принципі, нічого складного немає. Просто пінцетик треба такий гостренький, щоб можна було їх виймати. Стосовно того, де я їх придбала. Я їх придбала в магазині «Бонус». Не знаю, скільки років тому, вже дуже давно вони у мене. Тому не знаю, чи зараз вони є там в тому бонусі, чи їх там немає. Ну. Після того, як ми розклали наші всі блискітки, я розтопила основку, знову орошую спиртом і далі беру піпеточку і заповнюю наші кульки. Тим самим фіксую наші зірочки. Так, далі, що я хочу ще зробити? У нас є шапочка, і в неї є така тут лінія. Шапочку я зафарбую одразу всю повністю білим, а потім пофарбую червоним е- саму шапку, без балабона і опушечки. Так, і що я ще хочу? Ще зараз схватиться цей слой, і ось тут пузик я теж хочу профарбувати білим. Ось так лишу його застивати. Не зовсім білим, а хочу такий жовтеньким трошечки. Ось я взяла нері, жовтий такий яскравий. Краплинку капаю, щоб він був такий собі ніжний колір. Так, далі. Трошечки слой схватився, я вже можу перевертати. Хочу, щоб вам все було видно. Так, піпетка бракована. Ось дивіться. Видно чи не видно, тут пузики нашої змійки. Ось так я їх заповнюю. Так, бачите? Те, що залилося там, де не треба, ми потім підчистимо, тому що перевернула, щоб вам показати. Тепер трошки схватиться, і ми перевернемо на інший бік і зробимо те саме. Це формочка змійки з групи Капучино Molds. Так, схватилося. І ось з цього боку теж є ще один пузик. Ні, два пузика.
Все, чекаємо, поки застигне. Після того, як наш білий схватився, далі я в цю ж основу, що я пузики робила і білу, додаю зелену і жовту. Тепер додаю віддушечку, без фанатізму, перемішую, гарненько орошую спиртом і наливаю до оцієї серединки. Як гарненько розтікається по нашій змійці. Так. Все, тепер даю застити цьому слою і будемо приступати до іншого. Так, далі я подумала, що блискіток багато не буває. Поклала їх туди, орошую спиртом, обов'язково процарапую е, милко. Ось так, щоб воно схватилося між собою. Якщо ми цього не зробимо, то наша змійка буде окремо, а оця підложечка буде окремо. Так, все, процарапали, ще раз орошу спиртом. І я розтопила ось таку коричневу основу. Ось. І я її просто заливаю. Дивіться, щоб вона була не гаряча. Бачите, вона у мене вже такими кусочками. Е, якщо буде гаряча, вона поплавить вашу основу. Ну, змійку вже готову. Так, трошки можна було тепліше, ну. Так, все, хай застиває. Наше милко застило. Ми можемо подивитися, що в нас вийшло. Перевертаємо, натискаємо і вуаля. Дивіться. Це ми ще не розфарбували, нічого не обрізали. Але, як на мене, симпатично. Блискіток не видно, тому, не знаю, є смисл, немає смисла. Зараз я підфарбую шапочку і оченята і покажу знову вам. Ну що, наша змійка готова. Дивіться, яка гарнюська вона вийшла. Зелений можна темніше було би, але, в принципі, в такому кольорі мені теж подобається. Дивіться, іграшки теж можна було би зафарбувати, як і шапочку, але я вирішила лишити такими. Як будете робити це ви, справа, звісно, кожного, купувати чи ні теж, але дивіться, яка кльова. Так, давайте ще зважимо. Подивимося, яка вага. Так, дві хвилиночки. шістдесят один, два, ну, шістдесят один і три. Купувати чи ні, справа кожного. Всім вдалого дня, творіть із задоволенням.